Російсько-українська війна забрала життя воїна з Білоцерківської громади, 27-річного солдата Артема Скрипченка. Він служив сапером екіпажу безпілотних авіакомплексів інженерно-саперного батальйону 70-ї бригади підтримки. Захисник загинув 5 вересня цього року в районі населеного пункту Білицьке Донецької області. Прощання з Артемом відбулося у Спасо-Преображенському соборі, куди прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Поховали воїна на кладовищі Київське 2. Світла і вічна пам'ять герою.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого новоприставленого воїна Артемія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Детективи БЕБ скерували до суду кримінальну справу щодо директорки школи Білої Церкви. За інформацією правоохоронців, вона завдала збитків міському бюджету на понад 5 мільйонів гривень. З'ясувало, що між ліцеєм та підрядною організацією укладено договір на постачання найпростішого укриття. Втім, воно не відповідало ДБН та технічній специфікації. Попри це, керівниця закладу підписала накладні та акти виконаних робіт. До того ж, судові будівельно-технічні та економічні експертизи підтвердили, що сховище не мало необхідних захисних властивостей. Випробування перед постачанням і монтажем не проводилися, а висновки базувалися виключно на теорії. Тепер директорці закладу загрожує позбавленням волі від 3 до 6 років з неможливістю обіймати певні посади. Зазначу, що зі світлин оприлюднених БЕБ можна зрозуміти, що йдеться про ліцей гімназію номер 18 «Вектор». На Київщині зростає захворюваність на грип та ГРВІ. Лише за тиждень захворіло понад 13 тисяч людей. З них 7710 – це діти. У порівнянні з минулим тижнем захворюваність зросла на 18,5%. Про це повідомляє Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Водночас кількість госпіталізованих з ГРВІ, включно із коронавірусом, зменшилась на майже 22% і становить 198 осіб, у тому числі 123 дитини. При цьому COVID-19 іде на спад. За тиждень лікарі зареєстрували 450 випадків інфікування, що на 30% менше, ніж минулого тижня. Більшість – це дорослі, а летальних випадків від грипу, ковіду та інших ГРВІ не зафіксували. Лікарі закликають вакцинуватись. У Білій Церкві місцеві мешканці скаржаться на проблему з громадським транспортом. На одній з зупинок на проспекті Незалежності, де за розкладом мають зупинятися тролейбуси, водії часто проїжджають повз, на відміну від автобусів, які тут постійно підбирають пасажирів. Через це люди змушені довго чекати, іти на іншу зупинку, чим запізнюються на роботу чи навчання.
Особливо складно літнім пасажирам та батькам із дітьми. Як зазначив мешканець міста Володимир, ситуація повторюється регулярно майже протягом 3 років, відколи побудували зупинку. Наш телеканал звернувся до тролейбусного управління за коментарем, однак там відмовилися будь-що пояснювати та скерували писати інформаційний запит на міську раду.
Раз був тролейбус поламався, тут стояв, я спитав її, говорю, а чого ви не останавливаєтесь? Вона каже, команди не було. А друга таке сказала, бо там нема остановки. Причому та остановка? Ми говоримо за цю остановку. Там нема, значить, не спиняйтесь. На ДК остановився тролейбус, тронувся. 150 метрів проїхав і напроти нового спинився. А? 150 метрів. Тут не 150 метрів. Ну, вроді все сказав. Я хочу, щоб тут спинялись тролейбуси.
Не лише в ефірі. Наша команда для вас працює і онлайн. Запрошуємо відвідати сайт bc.espresso.tv. Там ви знайдете більше новин, репортажі та ексклюзивні матеріали. Заходьте, читайте, поширюйте та діліться враженнями. Молода білоцерківська дослідниця архітектури Дарина Іванкович, колишня учасниця Малої академії наук секції мистецтвознавство, а нині студентка першого курсу університету архітектури, займається вивченням забудов міста кінця 18-го, початку 19-го століть. Її увагу привернули споруди, зведені у стилі класицизм. Предметом дослідження стали реконструкція ансамблю Зимового палацу та композиційна побудова торгових рядів, складів Браницьких і поштової станції. Спершу Дарина планувала зосередитися на житловій архітектурі, однак згодом обрала культові для міста споруди. Зокрема, особливе місце у її роботі займає Зимовий палац, у стінах якого сьогодні функціонує Білоцерківська школа мистецтв номер 1 імені Юрія Павленка. За словами дослідниці, цей об'єкт вартий дослідження саме через те, що це еталонний зразок класицизму та будівля, в якій мешкали графи Браницькі.
В один момент якось прогулювалася вулицями, скажімо, центру нашого міста, бо в нас якраз ліцей знаходиться в центрі міста, ішла додому і якось у нас дуже багато споруд у місті, саме класицистичних. Чому саме період класицизму обрався? Тому що саме за період владарювання на наших землях Браницьких Біла Церква найбільше розрослася і таким чином найбільше споруд у нашому місті, саме в центрі, це класицистичні споруди. Перша музична школа надала дуже багато матеріалів для дослідження. Також було обрано Брум, Там зараз дуже багато кафешок, але також будівля має дуже велике історичне значення. І також була обрана комплекс споруд поштової станції. Зимовий палац дуже цікавий своєю саме структурою і підвалів. Ну, зрозуміло, що верх, скільки будівля простояла з 1796 року. І, ну, як я вже казала, знизу, раніше там був Старостівський замок, і оті підвали, які зараз є там, нам розповідала адміністрація першої музичної школи, яка саме функціонує в стінах Зимового палацу, то там дуже багато підвальних приміщень, які вони переобладнали під підвали. Насправді дуже цікавим. Там би міг розташовуватися музей або якась картинна галерея, тобто призначення дуже велика кількість.
Білоцерківську молодь запрошують до участі в командному фотоквесті «Барви осені 2025». Учасниками можуть бути команди не менше трьох осіб віком від 11 до 25 років. Як повідомляє молодіжний центр, до оцінювання допускаються фотографії, зроблені на різних локаціях міста лише під час змагання на фотокамеру або телефон. Переможців обере журі. Серед критеріїв – оригінальність та композиція. Заборонено фотомонтаж та використання фільтрів. Зареєструватися для участі можна до 25 вересня. Малохмарно, проте без опадів. Цього тижня погода у Білій Церкві ще буде комфортною для осінніх прогулянок. У вівторок очікуємо сонячне небо і максимальну температуру плюс 25. Протягом середи ранок та день у місті будуть хмарними. Тільки вечір порадує ясним небом, але прогнозується зниження температури до плюс 15. Четверта п'ятниця без жодної хмаринки на небі, але очікується осіння прохолода. А у вихідні ми побачимо похмурість протягом днів та відчуємо температуру від 6 до 16 градусів тепла. Пофарбовані класи, коридори, відремонтовані дахи, огорожі, а ще укриття. Яку оцінку поставив наш телеканал, проінспектувавши кілька місцевих шкіл у матеріалі?
На старті новий навчальний рік і в школах Білої Церкви завершуються останні приготування від ремонтів у класах до перевірки укриттів. Як розповів головний освітянин міста Юрій Петрик, у закладах освіти провели поточні, а подекуди капітальні ремонти, пофарбували стіни, оновили харчоблоки та спортивні зали. Окрема увага – безпека. У школах проінспектували сховища, запасні виходи, вентиляцію, освітлення та забезпечення водою. До комісій залучили представників ДСНС та місцевого управління освіти.
Відбуваються об'їзди комісії саме районної військово-цивільної адміністрації, тому що наші міські вже об'їзди відбулися. Ми приблизно розуміємо відсоток готовності закладів освіти, це десь відсотків 95.
Ці 5% до 1 вересня ми думаємо, що їх виконаємо. Як правило, це ті роботи, які були викликані негодою, великими дощами, десь протекла каналізація, десь затік дах, але через поточні видатки це все буде зроблено.
Попри велику увагу до безпеки, також звертають увагу і на загальний стан шкіл. Кожна з них отримала по 150 тисяч гривень. Ще по 130 тисяч гривень – садочки, аналогічну суму – позашкільні заклади. І це лише на поточні видатки. Що стосується капітальних, то через управління капітального будівництва освоїли близько 40 мільйонів, а це дахи, харчоблоки, каналізації тощо.
Якщо подивитися рік побудови наших закладів освіти, то треба дуже багато коштів. І ті самі фасади, і утеплення, і питання енергозбереження, і ті самі стан каналізаційних труб, теплопостачання, водовідведення. Повірте, якби було і дуже багато грошей, то всі б їх були б використані за призначенням, тому що є куди вкладати. Але ж, дивіться, ми ще опускаємо таку ситуацію, як поточний ремонт або косметичний ремонт навчальних приміщень, кабінетів, групових кімнат, куди практично якісь частково гроші вкладаються із тих, що я сказав, поточних видатків, але ж є і підтримка батьківських комітетів, батьків, і за це ми їм дуже дякуємо, що вони створюють умови для своїх дітей.
Підготовка до нового навчального року у школах зазвичай починається ще на початку літа, розповідає директорка Білоцерківської гімназії «Звитяга» Яна Ошийко. Цьогоріч укриття прикрасили кольоровими малюнками, а також встановили нове опалення. Не обійшлося без фарбування стін, підлоги та сходів.
Ми готові вже майже на 100%. Ми миємо, саджаємо квіти, готуємо кабінети, батьки приходять, допомагають, тому ми вже чекаємо наших дітей, ми на поготові. У нас пофарбовано близько 10 кабінетів цього року. В укритті у нас завдяки благодійній допомозі фонду Парамонова встановлене опалення. Завдяки інфрачервоним обігрівачам у нас в укритті тепер буде тепло. Ми зробили деякі ремонтні роботи по огородженню території школи, пересаджено всі вазони, все вимито, парти деякі замінені, дещо завдяки державним коштам, дещо завдяки допомозі батькам, дещо завдяки благодійній допомозі. Тому багато чого.
За 3 роки укриття у школі набагато покращилось. Зокрема, цьогоріч його прогрунтували. Керівниця закладу наголошує, найбільше міських коштів витратили на фарбу та подібні матеріали, адже школа чималих розмірів.
Ми активно співпрацюємо із усіма установами, колектив від педагогічного до непедагогічного персоналу також налаштовані завжди позитивно. Ми плануємо ремонтні роботи у школі ще починаючи з 1 січня.
Тому у нас завжди все чітко по плану підготовлено. Кожна людина на своїй посаді знає свої обов'язки, свою роботу, тому ми вчасно все готуємося. У нас проблем, на щастя, ніяких не було.
А ось у Білоцерківській гімназії, початковій школі номер 3 імені Тараса Шевченка також завершили майже всю підготовку. Прокоментувати там нам не змогли, але поза камерою пояснили, що попри те, що приміщенню закладу вже багато років, намагаються тримати його у хорошому стані. Наша знімальна група перевірила 4 школи міста та переконалась, що більшість шкіл вже на 90% готові до навчального року. Ті заклади, які є більш новими, потребують менше коштів, ніж ті, що мають старі будівлі. Та загалом кожен заклад впорався добре, тож за цю підготовку за п'ятибальною шкалою ми сміливо можемо поставити тверду четвірку. За інформацією Білоцерківської райдержадміністрації, з 1 вересня у регіоні вперше за парти сядуть понад 2700 дітей. У нашій громаді вперше до школи підуть 1443 учні, але цифра може змінитись. А загальна кількість школярів сягне близько 20 тисяч. Нині ж чиновники провели низку нарад і запевняють, що особливу увагу приділяють безпеці, безбар'єрності та комфорту дітей. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Цим сюжетом ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що були з нами. Попереду ще цілий тиждень цікавих новин і важливих подій. Побачимось завтра о цій же годині.